Колективу «Авангард» Ільхам Оруджев, номер дев'яносто дев'ятий, чотирнадцятий номер Олексій Геращенко, п'ятнадцятий капітан Даніель Бовсуновський. Іванчук бере на себе розгортання цієї атаки, зустрічається з опором двох опонентів. Гуся, ось тут він е, завантажує на Іванчука, і той вже на чужій половині далі віддає. Климюк, момент і гол забиває Авангард у цій атаці, друзі. Четверта хвилина розпочалася. Авангард один нуль проти Інтеркарса. Самарчев. Директоренко. Чотири хвилини до перерви. Валерій Директоренко. М'яч повертається до Самарчева. Директоренко себе пропонує, ну і з лівої пробиває. Стир небезпечно. Удар Климюка! О, ще один потужний удар від Дениса Климюка. два нуль Авангард проти Інтеркарс Юкрейн. І два асисти видає йому Дмитро Іванчук на дистанції першої половини. На хвилинах четвертій та сімнадцятій. Свої добрі удари з правої видав Климюк, але, друзі, зараз вже в одній з перших атак по перерві забиває Інтеркарс. Лічук м'яча підхоплює у лівім фланзі і знову до центру. А ось тут уже Самарчев перекушує рішення на чотирнадцятого номера. Самарчев. Ярослав Директоренко низом. Оруджев на місці по перерві. Директоренко. Не проходиться розіграш. Гусєв. Гусєв і назад повертається Ярослав Жеребчук. Ярослав Жеребчук. Валерій Директоренко. Грицюк відривається від суперника. Удар це.
Директоренко переслідує Дмитро Іванчук і починає стримувати за футбол Дмитро Жовтий Іванчуку. Перший фол в перерві для Авангард Київ. Директоренко. Ярослав Директоренко низом. Климюк! А хет-трик від нього, друзі. Денис Климюк на тридцять сьомій. Знову зі своєї правої вражає ворота Сум. Ну а Пархомчук виведе на порожні партнера чотири один Формець Юрій Ільчук, тридцять вісім хвилин.